Привіт! У нас новинка від Enya Music. У нас було різних моделей дуже багато, але такої ще не було. Зараз ми вам покажемо, щоб не тільки ми одні раділи, а ви і теж. Ні, це не планшет, але схоже. Серветка. Дуже зручна, до речі. Ми вже розпаковували подібні, м'якенька, гарна. Так, камертон. Ні, це його. Каподастр. Комплект струн в запас, бронза, два класних медіатора, ключик для регулювання грифу і ось такий цікавий ремінь. Що, йдемо далі. Не втомлюся повторювати, що до деталей у Enya Music ну прям дуже багато уваги. Ну, подивіться, наприклад, оця ручка. Бачите, вона кругла. Тобто ви в руку берете, вам прям зручно. Просто і класно. Далі. Ну, вся фурнітура я вже показував колись. Це якісні замки. І ось це прям клас. Бачите форму? Знаєте для чого? Щоб ви йшли по вулиці і з вас оце все не спадало наліво-направо. Вони мають таку форму, що вони весь час тримаються у вас тут, посередині. Ну і взагалі сам чохол, ну, дуже якісно зроблений. Головне, що він в комплекті разом з інструментом. Ну а тепер вже переходимо до інструменту. Ну, шліфований. Це червоне дерево, до речі. У нас матовий лак. Видно, що це шліфована поверхня, дуже приємна. Захист струн під час транспортування. Знімаємо. Це розмір інструмента 3/4. Тобто це така зменшена версія повнорозмірного інструменту з якісними колками Enya. Ну і взагалі на дотик дуже якісно зроблений інструмент. Навіть коли ви крутите колки, ви відчуваєте, що це якісно зроблені колочки. А найголовніше, що у цього інструмента ну прям дуже приємна ціна, якщо зрівнювати її з аналогічними, включаючи сюди чохол і весь той набір, який я показував з самого початку. Тому я раджу вам прийти до нас і спробувати цей інструмент, взяти його в руки і послухати, як він звучить.